Так, будь ласка, назвіть мені причину зупинки.
Товариш водій, я вам назвав причину зупинки.
Яка причина зупинки?
Де відпрацювання району.
Так, відпрацювання Хорошо, якщо відпрацювання району йде, у вас повинна карта маршрута, патрулювання бути.
Працьовується весь транспорт, який керується
Будь ласка, пред'явіть мені.
Є карта маршруту, карта.
Будь ласка, пред'явіть мені карту маршруту.
Я пробачаю, я не знаю, з вами спілкуватися. Є документ? Скажіть, будь ласка, як ваше прізвище, ім'я по батькові.
Я не знаю, хто ви. Значить, покажіть мені ваше посвідчення. Пред'являйте посвідчення тоді. Ваші дані мені, будь ласка, теж.
Ось, будь ласка, візьміть.
Я зараз перепишу їх.
Обов'язково. Ось, дивіться. Прізвище моє Саченко Андрій Олегович.
Ні, ні, ви в руках можете тримати, да? Будь ласка, тримайте в руках. Мені всі тільки так, щоб я їх бачив. Щоб я їх бачив. Фамілія. Саченко. Ближче мені покажіть. Ви так показуєте, що я не можу переписати.
Я вам нормально показую, шановний.
Ви унеможливлюєте. Шановні, я вам ще раз кажу, пам'ятайте.
Я вам показую нормально. Щасливої дороги. Що вам ще потрібно?
Все, ми вияснили все.
Ще що показати?
Ні, все добре.
Саченко, тепер ваші документи.
Все.
Я показав свої, прийдіть, будь ласка, ваші посвідчення.
А, ні, почекайте, тоді значить, ви ще не показали карту маршруту патрулювання. Почекайте, тоді будемо розбиратися далі.
Да? Ну то показуйте, будь ласка, ваш припис, що ви маєте право перевіряти в мене документи.
Да.
Я тільки вам дозволяю.
Я як громадянин маю право, я не знаю, хто ви такі є, розумієте?
Я представив свої посвідчення працівника міліції.
Я тільки переписав Саченко. Мені всі, мені ще... Так, давайте тоді починаємо спочатку все.
В смислі спочатку?
Спочатку тоді почнемо. Покажете мені зараз нагрудний знак свій, ваш номер я перепишу. Перепишу ваші дані. Перезвоню на телефон довіри, чи є така дійсно така особа, вона працює в ГАИ.
Телефонуйте, будь ласка. Номер телефону 59 34 34 04 32.
Я знаю, в мене телефон довіри є. Я не знаю ваші дані. Скажіть ваші дані і номер грудного знаку.
Вам написано, уточните, потім я тут буду біля вас. Уточняйте. Дані.
Давайте номер грудного знаку і фамілію, ім'я, отчество. Об'єктивно давайте інформацію.
Віктор Іван 0442.
Ближче мені, я вас не бачу. 64
04.
0442 ВІ, да?
Так точно. Да, Віктор Іван. ВІ.
Так, і Саченко.
Андрій Олегович. Номер телефону довіри 0432, код Вінниці.
Так, ми зараз дійдемо до телефону довіри.
59 34 34, будь ласка.
Так, я зрозумів. Почекайте.
Я ж чекаю, ну то чекаю.
Я зараз ще не буду дзвонити. Тепер покажіть мені карту маршруту патрулювання.
Ви не обязаны це показувати.
Карту маршруту. Що?
Це ви не обязаны показувати. Можете На телефон довіри вам об'яснити.
Ні, ви мені повинні показати карту маршруту, чи...
Ну покажи.
Рядовий водитель цього знати не повинен.
Ні, я хочу знати, чи вам дійсно сюди є припис.
Рядовий водитель цього знати не повинен. Можете дзвонити.
Тут антизаконного нічого немає.
Ні, ви можете об'їхати всі пости.
Я якусь таємну інформацію вас не випитую, які у вас машини, наприклад, зараз в розшуку.
Ви не знаєте, з якою целью ви об'їжджаєте пости. З якою целью? Ви дивитесь, де хто стоїть.
А що це я об'їжджав? Я під знаки не їхав.
Звідки я знаю, що ви об'їжджаєте?
А що це я об'їжджав?
Не
Я об'їжджав, я знизив швидкість, бо бачив, що я так і знав, що зараз буде здійснена зупинка.
ремнями не пристегнуті.
Так воно все є.
Чому не пристегнуті ремнями безпеки?
А ременями безпеки чому не пристебаєте?
Ремінь я його зняв.
Чому? Ні, ви
Як машина зараз стоїть, я не зобов'язаний його.
Ви з машини ж не виходите, навіщо ви знімали ремені
Ви їхали в машині.
Ну правильно, а де таке є прописано, що я маю в машині сидіти з пристебнутим ремнем?
безпеки? Я не кажу, що ви з машини маєте виходити, а чому ви ремена відстегнули?
Ви їхали в машині, не пристегнутий ременем безпеки.
Так я ще раз кажу, мене не зобов'язує закон сидіти в зупиненому автомобілі в пристебнутому ремні.
Чому ви керували? Ні, не сидіть, а керували чому в автомобілі не пристегнутий.
У вас є свідки? У вас є свідки, що я був без... Що я був... Покажіть мені свідки.
А у вас є свідки, що ви були пристебнуті?
Вон на камері. Вон подивіться на камері, що ви були не пристебнуті. Подивіться в себе на камері.
Не треба мені дивитися, ми потім будемо дивитися.
А чому надо?
Буде час, будемо дивитися.
Ну, то будете дивитися, як він порушив
Камера показує, що я зараз в зупиненому автомобілі сиджу.
Да, а
А ви покажіть свідки, що вам зобов'язаний закон. Де зараз є свідки? Є вже зараз свідки, які будуть зараз констатувати факт, що я їхав. Покажіть мені свідки, я вас прошу. Так, ваше прізвище, ім'я по батькові, представте. Ви ведете зі мною розмову, давайте ваші. Що я маю з вами тоді?
То ви представтеся, хто ви такі, товариш водій?
Я зараз представлюся.
Ви представтеся.
Ні.
вот водій,
Ви ж не представляєтесь, вам
Ні, шановний.
інспектор представився вам, показав посвідчення.
представилися, показали посвідчення, <clears throat> жетон пред'явили вам.
Чому ви не передали посвідчення водія?
Чому ви не представляєтеся, хто ви такі?
Я не... Ви надасте мені всю об'єктивну інформацію, хто ви такі є.
Я запитую вас, я не знаю з вами як спілкуватися.
Чому ви не передали інспектору документи?
Я передам, але, шановний, пам'ятаючи свої права, пам'ятайте і свої обов'язки.
Чому ви не передали? Я все нормально з вами культурно вежливо.
Так, або я з вами спілкуюся.